Всім привіт, ребята! З вами я, Nikola, і ми сьогодні будемо грати в бейбіка. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Ой, бейбік чуть не впав. Кіт, іди сюди, котик. Так. Котик, котик. Кіт, ти де? Котик побігла, побігла. Біжим. Кіт, не біжи на кухню. Кіт, ні, кіт. Кіт. Що ти там робиш? Кіт. Що ти їсиш? Кіт, не їж стульчики. А, це їж. Побігла. Кіт, дощик йде. Кіт, куди ти полетів? Кіт, я таке придумав. Біжимо. Кіт, ти де? Де ж воно? Є. Кіт, подожди мене. Кіт, не падай! Кіт. А, ну сиди там. Кіт, подожди мене. Кіт, допоможи мені. Кіт. Де ти плаваєш? На що? Полетіли. Кіт. Сиди, сиди тут. Кіт. Кіт, ти знову там плаваєш? Кіт, полетіли. Кіт, сюди не йди. Кіт. Кіт, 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 кіт. Кіт. Кіт, я йду до тебе.
Кіт. Кіт, жди, жди. Кіт. А, кіт. Кіт. Побігли. Кіт, кіт. О, вікна не ламай. Кіт, кіт. Кіт. Ой, кіт, кіт. Знову втік. О, Бебіко, що ти там? Я ще тебе там не бачив. Ну сиди там. Кіт, чому ти без мене стоїш? Я найду тебе. Що десь сидиш, да? Котик. Десь тут сховався. Там. Кіт, десь ти сидиш? Я тебе найду. Кіт, а ну подожди. Кіт. Так. Собака. Біжи сюди. Біжи, собака, сюди. Будемо кота шукати. Собака, ти сюди. Я з собою це візьму і побіг. Собака, собака. Зачем м'яч з'їла? Собачка, ідемо кота шукати. Кіт, ти де? Втік. О, кота знайшли! А ну, собака, подожди мене. Побігла сюди. І стої отут, отут, отут. Кіт! Собака. Не їж нічого. Так. Ідемо сюди. Ідемо. Кіт, ти де?
Кіт. Котичок. Так. Бейбік, ти кота бачив? Не бачив. Во, де сховався. Сидить тут. Кіт, не йди в вікна. Кіт тільки. Кіт, кіт. Собака полетіла за котом. Во, сидить. Кіт, кіт, кіт. Кіт, куди ти? Кіт, подивися тут. О, кіт, кіт, втікай, втікай. О, кіт, я знаю що. Ану, посиди тут. Посиди, посиди. Ану, відійшов. Тут ти не будеш сидіти, ти будеш сидіти. Отут. Ой. Кіт, я впав. Так. Так, що ж. Так. Так. Ну, о, мишки, ви знову. О, мишки, м'ячики. Мишки, ви будете м'ячиком гратися? Мишки, будете м'ячиком гратися? Мишки, подождіть, я вам все висиплю. Е! Так багато, давайте вилазьте. Скільки вас? Так, так. Мишки, там ви там є? О, мишки, мишки, мишки. Вилазьте. О, мишка, вилазь. О, а ви куди побігли? Мишки, там м'ячики, хто його достане всі? Так, мишки, мишки веде. Миш.
Мишки тут. Мишки, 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 о, ваш камішок тут. Я вам вимахаю, ви могли швидше вилізти. Давайте, мишки, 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 біжимо, біжимо, що сидіть. У нас мало м'ячиків. Мишки, подождіть, я вам достану м'ячики, щоб ви погралися м'ячиком. Мишки, а ви бачили десь кота, мишки? Собака. А во, кіт. О, собака сидить. Виглядає. Собака! Привіт! Побігли. Не їж в стекло. Ні, сюди не підемо. Іншим входом. Давай, біжи. Скільки у нас м'ячів, кіт? Ти ще таке бачив? Давай багато візьмемо м'ячиків. А планшет де? Ти його не їш. Коти вам м'ячі дають. Так, візьмемо багато. Нікого нема? Тихонько. Кіт, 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 подожди. Кіт, жди мене, вам надо всі м'ячики. Котики, я вам все достану, все достану. Ловіть. Ой, хомячки. Багато м'ячиків у мене. Вони всі туди йдуть. Мишки, вам я все я найду. Все достану, найти. Скільки тут м'ячиків? Мишки, вам надо всі достати. Без м'ячиків. Так. Так. Ще сюди положу м'ячик. Ну, ще ось сюди положимо. Ну, мишки, вам хватає м'ячиків, але чомусь, мишки, у вас дуже багато м'ячиків ідуть отуди, на дорогу, а то м'ячики туди не треба йти. Я не знаю чому. А це що? Що це? Що це? Хот-дог? Мишки, ловіть, це вам. Ви любите хот-доги, може. Ну, я вам дам. Скільки м'ячів? Мишки, ви ж... Де ви всі? А де всі м'ячі, мишки? Ви куди їх ховаєте? Я вам всі м'ячі сюди даю. Мишки, ви де? Ну, отут, я вам тут дам м'ячики, ви їми пограєтесь. Я вам багато насиплю.
І ще оцей візьму. Оці. Цих ще мало. Так, і ще цей кинемо помаленьку. Так, мишки тільки не викидайте на дорогу. Так. Так, і ще положимо цей м'ячик і цей. Мишки, вам дуже подобається грати з м'ячиком. Так. Мишки, я ж кажу, не викидайте їх. Помаленьку, не викидайте. О, грайте. Мишка, давай, я тобі заб'ю гол. Давай, гол! <laughs> Мишки. Побігли. О, ви там теж граєте в футбол, добре? Я ще вам дам багато, багато, багато. Ну, ще дуже багато м'ячів. Я вам дуже багато знайшов м'ячів. Я йду ще найду цих м'ячиків. Так, іду ще найду, так. Кіт, побігли, бистріше, кіт, біжим. Кітики, біжим, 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 коти, біжим, коти, коти, біжим, біжим, коти, коти побігли, коти, тільки м'ячики не падають, м'ячики падають, коти ловіть, коти, коти ловіть, коти ловіть, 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 коти, коти ловіть, коти, коти, біжим, лови, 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 кіт, кіт, я ще тебе все найду. Так, так, кіт, кіт, завжди, завжди, тільки м'ячики це не їж. Так, так, дамо ще це, це, це. Фух. Ну, кіт, можеш подождати, я ще ці м'ячі маю всім дати. Мишки, йдіть сюди, мишки. А чому ви м'ячики викидаєте? Ви любите їми погратися. Ловіть, грайтесь. Кіт, ти де? Лежиш, лежи. Так, і ще положимо сюди цей м'ячик. Ой-ой-ой, він втіче на дорогу. Сюди положимо. Мишки, давайте бийте, там багато м'ячиків. Всі футбол пограємо. І ще цей м'ячик. Кіт, положи. Полежи ще там. Так, цей викину і цей. Кіт, кіт. Ідемо м'ячики пошукаємо. Мишкам не хватає. Ти тут сядь, кіт. Тобі сюди не можна. Ти на футбол не запрошений. Ти тут мишки грають. Давай посиди тут, а я ще піду за м'ячиком, та кіт ще пошукаю кота. Так, кіт, котик, котик, кіт, котик, котик побігли, акуратно, побігли, побігли, котик, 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 не бігай, котик. Знову ти тут. А тут нікого нема, кот. Кот. Назад. Коти, котик, ти ще бачив, що ми.
Що ми ще шукаємо м'ячі в дощик. Помаленьку я їх достану. Так, кіт, кіт. Помаленьку. Помаленьку ходи, кіт тут. Посиди, вам багато м'ячиків. О, це багато м'ячиків. В усі місця положу. Кіт, кіт, іще м'ячик. Кіт, допоможеш мені м'ячі достати? Коти, подожди. Ой, мишки. О, мишки, мишки, коти. Кіт, ми тебе на футбол не будемо пускати. Це мишкам тут грати можна. А ти грай там в іншому місці. Давай побігли, кіт. Кіт, біжимо. Ти теж там вже позабивав. Мишки, може, це ви всі м'ячики кудись, не знаю, в інші місця кидаєте? Що ти? Кіт, що ти там робиш? А ну сиди там. Так багато. О, мишки. Ой, я не. Ой. Кіт, я прийду. Подожди. Аво. Все, кіт, іду. Кіт, подожди. Багато м'ячів знайти. Ще вам м'ячик ловіть. Я вам багато м'ячів накупляв. Будете всі грати. Всі. І ще сюди. Оце буде багато футболу. Мишки забивайте. Все там забивайте. А ми побігли з котом. Мишка, відійди, мишки. Чому ви бігаєте? Йдіть в футбол. Грайте. Так, помаленьку полетіли, кіт. Так, залетіли. Ой. Котик, котик. Кіт, я тобі казав, що там не можна. Так, сюди положимо. Так.
Кіт, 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 кіт. Кіт тихенько. Котик, котик. Кот. Котик, ти щось бачиш? М'ячики тут. Так. Кіт, кіт, кіт. Несемо, несемо, несемо. Тихенько сідай, будемо мишки грати в футбол. Давайте, нате м'ячиків вам багато. Будете в футбол грати. Давайте бийте, о, мишки, бийте м'ячики. Бийте, бийте, бийте. Ну, кіт от. А, во, він ж там. Кіт. О, кіт, ти бачиш, куди м'яч заховався? Кіт. Мишкам багато надо. Да, у них багато. І ще цей. Нате, грайте. Кіт. Я ж тебе тут десь оставляв. Де ти? Так, так, так. Так. Мишки, мишки. Ви кота бачили? Ідіть в футбол грайте. Я вам багато всього там накидав. Ой. Мишки, може, ви без м'яча побудете? Я його з'їв. Ой, пока. А що це таке? Що це? Ну, хай там буде. Собака! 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 Ти де? Побігла. Ти де лежиш, собака? Що, дивишся, що ми там в футбол з мишками граємо? Ой-ой-ой. Мишка. Тут собачка. Отут о, сядь, сядь. А, ми ще маємо за м'ячиками побігати. Кіт тут сидів? А, собака, я назад тебе відправлю назад. Мишки, будемо всі в футбол грати. Сталося тільки собаку сюди відправити. Собака, сиди тут. Так. М'ячик сюди. Хтось вибіг? Може, хтось. Ой, як багато по траві бігають.
Кіт. Побігли. Помаленьку, ще чуть-чуть м'ячики. Чуть-чуть. Мишки, я ж вам дав. Кіт, кіт, кіт. Кіт. Маленько. Ти... Кіт, зачем ти хот-дог з'їв? Це мишкам був. А їж. Тихо, тихо. Кіт помаленьку. О, мишки! Подивіться, у вас хот-дог тут. Мишки, бийте, м'ячики, бийте. Це вам багато я накупляв. Ой, кіт! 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 <laughs> Що це було? Кіт, куди ти? Ну і поїхав. Помаленьку. Помаленьку. Кіт, кіт, кіт. Мишки, куди ви побігли? Я вам хот-дог забув дати. Мишки, подивіться, у вас хот-догів багато, ловіть. Це я вам всім дам. Мишка, куди ти? На хот-дог. Я його там кину. Ви їжте там. Поїжте. А ми з котом пішли м'ячики шукати. Кіт, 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 фух. Кіт, помаленьку, помаленьку тут мишки. Кіт, ну, ми всім дали. Мишки, тут хот-дог, хто буде їсти? Кіт, я тобі вже не дам, ти вже з'їв хот-дога, я бачу. Давай, куди ти побіг? Куди ти біжиш? Біжиш куди? А що ти їсиш? Не їш? Кіт. Що, все таке вкусно? Квіти не їш? О, а дай в дощику покупаюся. Дай. Бум-бум-бум-бум. А ой, диви, яка штука. О. Не їж це. Я буду в цьому купатися. Давай йдемо купатися. Кіт. Кіт, давай в самий. Ой. Кіт, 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 кіт. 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 Кіт, куди ти? Побігла. Ой. Побігла. Мишки, що? А де хот-дог ваш? Що, з'їла вже? Десь є. Мишки, де ваш хот-дог? Я вам кидав, я пам'ятаю. Де він?
Ваш ходок біля камішки. А ну давайте, будемо їсти всі. Ловіть. Ой, ой, все, я вам кину. О. Кіт, кіт, побігла. Я чуть-чуть мишкам допоможу. Що, полетіла? Уй, ми тут. Так. Так, так. Побігли, побігли. Ой-ой, ти що? Кіт, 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 кіт. Так, помаленьку кіт бігай. Помаленьку кіт бігай. Так, помаленьку. Кіт, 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 собака. Втікаємо, втікаємо. А куди ти втікаєш, кіт? Кіт, не бігай. Кіт. Кіт, ну не їж, я ж тобі кажу, не їж нічого тут. Кіт. Кіт, кіт. Кіт. Ну, давай, пішли звідси. Побігли, побігли. Давай купатись. Ой. Все, вилазимо. М'яч! Мишкам нам треба дати. Мишки. Вам останній м'яч. Ой-ой. Давай, кіт. А й хот-доги, їсть, їсть, їсть. А я побіг з котиком кудись. На батут. Кіт, кіт, ми улетіли кудись. А куди? Ось сюди. Ідемо. Кіт, кіт. Кіт, я тут. Ой, кіт, кіт. Кіт, кіт. Кіт. Кіт, кіт, допоможи. Кіт, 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 кіт. Кіт. Кіт, що це таке було? Ну, більш не ходи туди. Не можна сюди йти. О, поїхали! Поїхали! Їдемо. А, куди ви без мене поїхали? Кіт, подивися, тут бігають мишки. Мишки, не йдіть на дорогу. А що це там? Давай, кіт, подождемо, коли я подожду щось тут. Давай, кіт. Котик, ждемо тут. Мишки будуть. Давай я з тобою поїду.
Ой, ой. Біжимо, кіт. Скільки можемо ждати, а? Ну, давай, побігли. Кіт. А кіт, а ти вмієш бігати? Помаленьку. Котик. Тільки ну, не пустуй. Кіт, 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 лови мене. Кіт. А ти де? Кіт. Ой, кіт, кіт, кіт втікає. Тут там. О, кіт, подивись, що я знайшов. Поїхали. Я сюди хочу. Кіт, полетіли. Ой, ой, кіт, а де я? О, мишка. О! Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. І поставити колокольчик. А ми з мишкою заліземо сюди. Мишка, ти що, не хочеш залазити сюди? Чи що? Ти теж не позабудь, ти теж, мишка, не забудь поставити лайк. Куди ж, мишка? А знаєш що? Йдемо сюди. О, давай, давай в шкафчику побудемо. Мишка, мишка. Ой, ой, а я хочу вийти. Мишка. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Мишка, де ми? Кіт, кіт. О! Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. А ми з мишкою вже пригнемо звідси. І не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, поставити колокольчик. І всім пока!